Так, я хотів поділитися з вами відгуком. Е, я працював, якби, я звернувся до Юлії, і в мене була проблема контроль. І, і ми подивилися, звідки це береться. Це береться з дитинства. І я вам скажу, що якби я колись прийшов до того раніше, то життя би зараз би змінилось. І люди, які в моєму житті, то теж би при, прийшли би інші, ну, бо вони приходять на стан, на мій стан. Я вам скажу, що реально метод працює, це круто. І вам скажу, що змінюєшся як всередині себе, так і змінюється все навкруги тебе. Я вам скажу, що варто прийти. Було дуже класно, я багато чого відкрив в собі. Я вам скажу, що просто, ну і, і люди приходять в моє життя інші. Приходять з кожним днем, з- як би сказати, не, ну якби це не стається такого, що раз і все, ні. Ну, але реально працює. Я вам скажу, що я задоволений, що я прийшов.